Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко взяв участь у засіданні круглого столу «Медіація як позасудова процедура врегулювання конфлікту».
Сьогодні обговорюється питання запровадження медіативної практики в роботу адвокатів центру. Це дозволяє, вже буде створений реєстр адвокатів, які працюють, які мають відповідні знання. І я повинен сказати, що навіть в умовах війни увага до отримання нових знань в сфері медіації як одного з найбільш ефективних способів досудового врегулювання спорів, вона зберігається.
Медіація – це метод вирішення спорів із залученням посередника, який допомагає проаналізувати конфліктну ситуацію так, щоб зацікавлені сторони самостійно змогли обрати варіант рішення, який задовольняв би інтереси та потреби усіх учасників конфлікту, розповів голова Полтавського окружного адміністративного суду Іван Ясиновський.
Вона допомагає багато врегульовувати конфліктів, спорів ще на досудовому порядку врегулювання, і тому це досить ефективно, як для судової системи, як для самих, в першу чергу, сторін цього конфлікту. Тому розвиток імплементації в Україні, він є нагальним.
За словами директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Полтавській області Олександра Черчатого, а в рамках круглого столу говорили про актуальні питання медіації.
Питання досудового врегулювання конфліктів надзвичайно важливо, адже це і розвантаження суддів, якщо питання знімається і конфлікт буде вичерпаний. Це і додаткова робота для адвокатів, які сьогодні пройшли навчання і отримали статус медіаторів.
Законодавство України передбачає можливість скористатися медіацією на будь-якій стадії судового провадження та досудового розслідування для врегулювання будь-яких конфліктів, говорить виконуючий обов'язки голови кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Полтавської області Ігор Гонжак.
Медіація – це процес, який він дуже дотичний до адвокатської професії. Хоча він між собою, ці два процеси, вони не ототожнюються. Це добре, що це такий альтернативний засіб врегулювання спорів у досудовому порядку. Є великий перелік сімейних спорів, наприклад, таких як місце проживання дитини, наприклад, як утримання стягнення аліментів, виконання цих рішень. Потім є багато питань, які пов'язані не тільки з сім'єю, а і з трудовими правовідносинами.
Нагадаємо, закон України про медіацію набрав чинності 15 грудня 2021 року.